Доброго дня, любі малята! Сьогодні в нас з вами таке буде чарівне, незвичайне заняття. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, малята, яка зараз пора року? Так, зима. Малята, а що принесла нам зима? Зима принесла нам морози, сніги, завірюхи, лід, кригу, так, бурульки. А які свята принесла нам зима? Свято Святого Миколая, свято Нового року, Різдва Христового, Водохрещі, так, свято Андрія, свято Маланки. Ой, скільки багато свят приготувала нам зима. А зараз, сьогодні у нас з вами ще одне чарівне свято. І називається воно свято Стрітення. Це свято, чому так називається? Тому що на Стрітення весна зустрічається з зимою. А звідки пішло це свято, я вам зараз розповім. Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію. Батьки Ісуса Христа, Марія та Іосиф, принесли новонародженого хлопчика до Єрусалимського храму на 40-й день згідно з іудейським законом, відповідно до якого кожне немовля чоловічої статі має бути принесене Богу для посвяти після 40-го дня очищення, як того велів закон Божий. А також за законом древніх іудеїв багата жінка мала принести ягнята молодого голуба, а в Бога пару голубів чи горлиць. Марія з Іосифом принесли пару горлиць, щоб принести жертву очищення. Коли вони підійшли до храму, їх зустрів праведний старець Симеон. Він давно вже чекав на зустріч із Сином Божим, Спасителем світу. Дух Святий явив йому, що дитя Ісус знаходиться в храмі, тому Симеон з великою радістю зустрів Марію і Йосипа з дитям. Він взяв на руки малого і подякував Богу за таку щасливу мить. Бачити це свято дитя і тримати його, це святе дитя і тримати його на своїх руках. Старець поблагословив Марію і Іосифа, побажав їм оберігати маленького Ісуса. З того часу Симеона назвали богоприємцем, бо він прийняв на руки Бога. А у цей день почали відзначати свято Стрітення, яке славить зустріч старця Симеона з Сином Божим.
Малята, отже, як називається це свято? Стрітення. А чому? Тому що старець Симеон зустрів у храмі дитя Боже, так, Ісус. З того часу і по цей день люди згадують і святкують Стрітення. Саме в цей день йдуть до храму, освячують свічки і воду, називають їх стрітенськими. Стрітенські свічки вважалися чарівними і мали назву громниця, громничка. Їх зберігали цілий рік, запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей та худобу від грому. У день Стрітення запалювали посвячені свічки, щоб весняна повінь не пошкодила посіви і щоб мороз не побив дерева. Полум'ям громниці малювали хрести на сволоку від усього лихого, підколювали дітям волосся, щоб грому не боялися. Діти, отже, як називається освячена стрічка на Стрітення? Громничка, так, громниця. Малята, свято Стрітення поєднує в собі дві традиції. Християнську – це зустріч Ісуса Христа і старця Симеона, а також язичницьку – це зустріч зими та весни. Погляньте ось на цю ілюстрацію. Так, малята, вважалося, що зима з весною перетинаються на дорозі та сперечаються, хто ще залишиться в цих краях господарем. Визначали переможця за погодою під вечір. Якщо стало холодніше, то зима ще залишиться у своїх володіннях, а якщо потеплішало, весна взяла вверх і її прихід буде раннім. Говорять, що у лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. У цей час прокидається ведмідь від сну і валить свій барліг. Назву Громниці свято отримало, бо цей був єдиний день зими, коли можна було почути відлуння грому. Також цікавим звичаєм є звичай, пов'язаний з цим святом. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво у вигляді жайворонків і давали їх дітям, щоб ті віднесли у садок, і весь день діти із жайворонками бігали, підкидали їх угору та імітували переліт пташок. Так, малята, погляньте, бачите, матуся випікає жайворонка і дає його дитині. А потім і діти йшли до саду, підкидували таких жайворонків, імітуючи приліт пташок. Інколи настромлюючи на дерев'яні палиці та високо піднімали їх до неба. Де-не-де жайворонків також підвішували на гілках дерев. Ось, погляньте, будь ласка, малята.
На гілках дерев також імітуючи приліт пташок, щоб почастувати птахів, які повернулися додому. Люди вважали, що це птахи на своїх крилах з далекого вирію приносять весну, проганяють люту зиму. А називали випечених із тіста пташок жайворонками, тому що за давніми легендами вважалося, що ця пташка народилася із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонечком і своїм срібним голоском сповіщає про те, що вже весна прийшла. Ось, погляньте, малята, діти зустріли, так, жайворонків. І в поле пора вийти, пора орати, сіяти, щоб восени врожай зібрати. Отже, малята, бачите, яка цікава історія цього свята Стрітення. Що випікали жінки на Стрітення? Так, пташечок з тіста, яких називали жайворонками. Що робили діти з цими жайворонками? Бігали в садах, підкидували. Навіщо? Імітуючи приліт птахів з теплого краю. Так? І ось погляньте, я дуже сподіваюся, що сьогодні до вечора в нас потеплішає, і ось зима так само відступиться і прийде до нас весна, як на цій картинці. Отже, ось таке цікаве, чудове заняття про Стрітення у нас сьогодні з вами вийшло. Ви дізналися, як люди святкували це свято, як почали його святкувати, звідки бере початок це свято. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.